Дорога розгойдалася, ніби колихає весь ліс. Нікого поруч, тільки волога тиша і запах сосен. Іноді здається, що автобус знає, куди я їду краще за мене. Міг би вийти на будь-якій зупинці, але чомусь залишаюся. Дивлюсь, як сиплються жовті голки з гілок.
Чорнобиль не дивує.
Певно, більше сюди не поїду.
Що це за хатина посеред лісу? Добре.
Шкварчить гарно. Картопля вже підрум'янена, м'ясо віддало свій сік, вкину трохи солі і кропу для запаху. Пахне лісом і димом. Добре, ще хвилину і можна буде знімати. Ніч тиха, тільки вогонь шепоче. Обережно. Спробуємо. Угу.
Коли день усе затихає, здається, ліс починає дихати по-іншому. Повітря холоднішає, і кожен листок чути як окремий шурхіт. Тут, серед дерев, воно ніби зупиняється. І ти йдеш, і здається, що залишаєш позаду весь світ.
Вони, вони йдуть за мною. Чуєте? Близько. Треба швидше, швидше. Не зупиняйся.